Добрий день. Гуртова вартість нафтопродуктів, бензину і дизельного палива в Російській імперії зросла за останній тиждень на 6-7%. Про це повідомляє Енкор з посиланням на дані Санкт-Петербурзької міжнародної товарно-сировинної біржі. Ціни на бензин марки АІ-92 на торгах у період 11-15 березня збільшилися на 3158 рублів до рівня 50 566 рублів за тонну. А А-95 здорожчав на 3688 рублів до рівня 61 425 рублів за тонну. Найбільше зростання цін спостерігається під час торгів по лотах з пропозиціями літнього дизельного палива. Протягом тижня дизельне паливо здорожчало практично на 4 тисячі рублів і піднялося у позначці до рівня 64 518 рублів за тонну. Варто зазначити, що зростання цін на бензин і дизельне паливо відбувається на тлі атак на російські нафтопереробні заводи. Цього тижня українські безпілотники уразили переробні потужності великих НПЗ «Лукойлу» і «Роснафти», що розташовані в Нижегородській і Рязанських областях. Також 15 березня зазнав ушкодження міні-НПЗ «Первий завод» у Калузькій області. Але на цьому позитивна статистика нанесення ударів українськими безпілотниками не закінчується. Я нагадаю, шановне товариство, в ніч на 16 березня по трьох нафтопереробних заводах на території Російської Федерації, а йдеться про глибинні території Російської Федерації, були нанесені удари українськими безпілотними літальними апаратами. Причому удари були нанесені по підприємствах Роснафти. Нічна атака на російські НПЗ була вкрай ефективною. Йдеться про атаки на Новокуйбишевський, Куйбишевський і Сизранський нафтопереробні заводи. За інформацією російської сторони, атака сталася о 6 ранку за місцевим часом. Перший дрон атакував територію нафтопереробного підприємства, розташованого в Сизрані. А тепер, товариство, кому не ліньки, подивіться, будь ласка, відстань від української території до Сизрані. Вражає. Я не буду казати відстань навмисно, щоб ви самі переконалися в тому, що тактико-технічні характеристики українських ударних безпілотників зазнали покращення, причому мовиться і про дальність ураження, відповідно бойову частину. І першими, хто на собі це відчув, були російські НПЗ.
І варто говорити про те, що слова представників Сил оборони України не розходяться зі справами. І мовиться про покращення тактико-технічних характеристик не тільки безпілотних літальних апаратів, але й відповідно морських ударних безпілотників. Так само дальність ураження і бойова частина збільшені у рази. Але повернемося до атак на нафтопереробні підприємства Російської Федерації. До речі, цю тему ми вже піднімали у попередніх передачах на YouTube-каналі Код 4.5.0. Хто не підписався, пропоную зробити це негайно. Поширюйте інформацію, лайкайте і коментуйте. Це дає можливість просунення українському контенту в YouTube і донесення правдивої інформації до споживачів. Бо на тлі відверто ніхлюйської політики в інформаційному просторі і неперешкоджання лавині неперевіреної інформації, все ж таки будемо формувати свій український інформаційний простір. Але менше з тим. На рахунок атаки по Сизранському нафтопереробному заводу. Як я вже говорив, удар по нафтопереробному заводу було нанесено о 6 ранку. Повідомляється про те, що там виникла масштабна пожежа. Вже на день нанесення удару російська сторона, зокрема губернатор області, повідомляв про те, що пожежа виникла на площі приблизно до 500 квадратних метрів. А тепер основне, шановне товариство, про повну ліквідацію пожежі повідомили лише 7 ранку 17 березня. А я нагадаю, атака на нафтопереробне підприємство сталася 6 ранку 16 березня. Себто добу москалі тушили свій нафтопереробний завод, намагаючись мінімізувати удар українських безпілотних літальних апаратів. А оце вже показово. Оцей витік інформації дає зрозуміти повний характер руйнувань на нафтопереробному заводі, незважаючи на те, що у них все завжди все добре, все локалізовано, все збито, жодних пошкоджень немає. І я знов відзначу, шановне товариство, що удари наносяться не по місцях зберігання нафтопродуктів, так званих ємностях, які в народі називають бочками. Ні. Удари наносяться виключно по високотехнологічному обладнанню нафтопереробних заводів. Мовиться про те, що за останні 10 років російські нафтопереробні заводи зазнали глибинної модернізації.
За рахунок обладнання, поставленого з країн Європейського Союзу, відповідно Сполучених Штатів. Тобто нафтодолари вкладалися безпосередньо в нафтопереробку, щоб і в подальшому мати можливість заробляти шалені надприбутки за рахунок готової продукції, продажу як бензину, дизельного палива, так і відповідно сирої нафти кінцевим споживачам. Так от тепер, після ударів по високотехнологічному обладнанню, яке задіяно в самому циклі переробки нафтопродуктів, у росіян постає питання, а де брати обладнання? Враховуючи те, що саме на нафтопереробну галузь Російської Федерації, відповідно нафтопереробні заводи накладені як секторальні, так і відповідно персональні санкції з боку країн ЄС і Сполучених Штатів. Але давайте і далі до приємних новин. Удари українських безпілотників по тих нафтопереробних заводах дають говорити про те, що змінена не тільки тактика нанесення ударів, але й відповідна сама стратегія. Сумарно ці заводи, а мовиться про Новокуйбишевський, Куйбишевський, Сизранський нафтопереробні заводи, переробляли на рік, уявіть собі, 25 мільйонів тонн нафти. А це практично 10% від цієї нафтопереробки Російської Федерації. І тепер за одну ніч у росіян постало питання, що 10% нафтопереробки вже скоротилося, а це, відповідно, не надходження в російський бюджет і, відповідно, проблеми щодо подальшого фінансування бойових дій в Україні. Вони знайдуть гроші, там подушка так званої безпеки достатня, але завдяки героїчним зусиллям Сил оборони України вже постало питання щодо функціонування нафтопереробної галузі Російської Федерації і можливості в подальшому утримувати надприбутки. Крім того, товариство, повідомляється про те, що вночі була атакована і нафтопереробна станція в Ліпецькій області. На території станції Станова, входить до складу нафтопроводу «Дружба», виявили залишки двох БПЛА літакового типу. А ви думаєте, у мене все на рахунок приємних новин? Ні, ви глибоко помиляєтеся. Не стала винятком і остання ніч. Винятком в моменті якраз планової роботи Сил оборони України щодо нанесення точкових ударів по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації. У ніч на неділю мешканці Славянська на Кубані Краснодарського краю Російської Федерації повідомили про вибухи і пожежі у місті. Причому знов-таки в центрі уваги української сторони стали нафтопереробні заводи, зосереджені у цьому населеному пункті. За попередньою інформацією, українські безпілотники атакували Слов'янський нафтопереробний завод.
Пропагандисти російські вже заявили за сталою практикою, що успішно відпрацювала успішно відпрацювали по українських безпілотниках системи ППО. Всі безпілотники нейтралізовані, але відео безпосередньо з місця подій спростовують цю інформацію. Там чітко видно удари безпілотників по території підприємства, відповідно пожежа, яка виникла після успішного характеру нанесення ударів. ТАСС, зокрема, повідомила вже про те, що хоча декілька БПЛА і атакували Слов'янське НПЗ, але безпілотники нейтралізовані. Про це вони повідомляють з посиланням на оперативний штаб Краснодарського краю. І наостанок підсумовуємо. Атаки на російські НПЗ за останні 2 дні торкнулися понад 10% виробничих потужностей російської сторони. І основне, що примітно, шановне товариство, виведення з ладу російських НПЗ відбувається напередодні весняного зростання попиту на паливо і початку сезонних ремонтів. Тобто, знов-таки можемо говорити про те, що момент нанесення удару вибраний не випадково. Це не тільки зростання експортних операцій Російської Федерації щодо продажу нафтопродуктів безпосередньо кінцевим споживачам, але й початок весняних робіт і сезон ремонтів. І вже стоїть питання, а де брати бензин і дизельне паливо. І російські офіційні особи вже визнають наразі найбільш критичною виглядає ситуація з постачанням бензину. Виявляється, Росія виробляє лише на 10% більше від власних потреб. А оці 10% вже заблоковані завдяки успішним ударам українських безпілотних літальних апаратів. І не випадково, товариство, наразі Російська Федерація постала перед питанням щодо обмеження експорту бензину. І те саме рішення прийнято наразі щодо дизельного палива. Оце і є реальна оцінка успішного характеру дій українських безпілотних літальних апаратів і, відповідно, Сил оборони України. Але варто і говорити про те, що крім цього вирішується і питання створення дестабілізаційних моментів на території Російської Федерації, бо зростання цін на бензин і дизельне паливо призведуть в будь-якому разі до соціальних можливих потрясінь. Росіяни своїм гаманцем відчують, що таке війна, і що вона не просто по телевізору, вона постукалася в їхні двері і у баки їхніх автомобілів.
Крім того, порушена і логістика окупаційних військ після нанесення ударів по Новошахтинському підприємству, яке розташоване в Ростовській області. Ми можемо говорити про те, що російська армія вже почала відчувати певний брак паливно-мастильних матеріалів, а це відповідно можливості проведення логістики російських окупаційних військ, зосереджених на території окупованих районів Луганських і Донецьких областей. Ну і вишенька на тортик, шановні українці. У ніч на неділю мер Москви Сергій Собянін заявив про атаку безпілотників на Москву. Місцева влада повідомила, що безпілотники, крім Московського регіону, атакували одночасно Білгородську, Ростовську, Калузьку та Ярославську області. У Міністерстві оборони Російської Федерації говорять про одночасну атаку 35 українських ударних безпілотників. Далі буде. Із зацікавленістю спостерігаємо за подіями і віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми то.